Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні доставили нам посилочку. Придбали ми от такі дані матраси. Матраси самонадувні. Зараз ми поглянемо, як матрас виглядає, як його качати. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись. Дані матраси мені сподобались тим, що вони, по-перше, дивіться, як поставляються. Вони дуже компактні, знаходяться в такому чохлі з затяжкою. Дивіться, займає дуже мало місця, ви можете кинути його в рюкзак, в автомобіль, будь-де. Дані рюкзаки ви можете використовувати як в поході, покласти в палатку, або, наприклад, на пляжі. Ну, вони дуже багатофункціональні і зручні у використанні. Дивіться, латочка додатково йде в комплекті. Стягується резинкою. Колір ми обрали сірий. Отак виглядає дно матраса. Матрас має подушку. Ви можете матрас накачати безпосередньо натискаючи ось на цю подушечку. Або за допомогою цього клапана підкачати насосом. Ось таким чином ви накачуєте матрас. Ось так, друзі, накачується буквально за хвилинку. Має таку подушку дуже зручну. Затестуємо. Залишу свій коментар під відео. До речі, друзі, можливо, хтось знає, чи на них можна плавати на воді. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Де придбали даний матрас? Не буду рекламувати магазин, скажу, що знайшли даний товар на Prom.ua. Дякую всім за перегляд, за твою підписку і лайк. До нових зустрічей.